Адміністрація італійського міста Неаполь запровадила спеціальні купони під назвою "Напи". Придбати за них нічого не можна, а ось знижку отримати запросто. Папірці видають усім охочим абсолютно безкоштовно в спеціалізованих наметах. Вони бувають номіналом в один, п'ять і десять балів. Пред'явивши такий у крамниці, можна отримати дисконт у десять, двадцять та п'ятдесят відсотків відповідно. Посадовці впевнені, це стимулюватиме людей до шопінгу і вони підтримають економіку міста. За словами чиновників, в нинішній ситуації, коли уряд Італії запроваджує план тотальної економії, близько півтора мільйона магазинів ризикують опинитися на межі банкрутства. Тож керівництво Неаполя вирішило захистити своїх підприємців.
Il Napo dà uno sconto del dieci per cento, quindi paghi dieci euro, diventano nove euro e un Napo, e quindi dietro ogni Napo ci sono nove euro veri.
Ми пропонуємо неапольцям та гостям міста цікаву можливість витрачати на покупки, скажімо, не десять євро, а дев'ять і один напа. Тобто тепер, коли вони дивитимуться на цінники, знатимуть, що можуть заплатити менше.
Noi cercheremo in questo modo di far circolare sempre più turisti, sempre più napoletani, sempre più italiani a Napoli e per dare maggiori opportunità.
Сподіваємося, це поверне покупців до крамниць та принесе додаткові надходження до бюджету Неаполя.